Набридли девайси, де треба щось виставляти, крутити і налаштовувати? Тоді ви точно за адресою.
Бо сьогодні у нас на огляді максимально простий і доступний девайс ElfBar ElfXmini. Що це за крихітка і чи справді вона зможе виправдати наші та ваші очікування? Всім привіт, мене звати Таня.
А я Іра, і ви на каналі мережі VapeHub. Тут ми ділимось з вами з найсвіжішими новинками зі світу вейпінгу. Отже, всім відомий ElfBar цього разу випустив доволі незвичний пристрій. Складається враження, що на виробництві хтось провів краш-тест.
Побачив результати, такий, слухайте, виглядає прикольно, давайте так і залишимо. І чесно, задум оригінальний, ми такого ще не бачили, тому за креативність великий плюс.
Що там по комплекту? Та все максимально просто, девайс і крапка. Але, чесно кажучи, за таку ціну і навіть добре, що картридж є. Усі ж пам'ятають бюджетну модель Mate п'ятсот, де картриджа взагалі не було. А тут дякуємо і на цьому.
Корпус зроблений з алюмінієвого сплаву, тож пристрій буде служити вірою та правдою в будь-якій ситуації. І кольорів вистачає цілих вісім варіантів, вибрати є з чого.
Хоч девайс і супер простий, але має дві фішки, які тішать око: регулювання затяжки та п'ятиступеневий ар джі бі-індикатор, що показує рівень заряду. І ще приємний бонус, заряджається він дуже швидко, за тридцять хвилин до вісімдесяти відсотків. Ми реально були в шоці.
А тепер головне, зазвичай, якщо пристрій маленький, бюджетний, характеристики теж так собі. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік продовжує дивувати. Виробник вже не ставить акумулятор менше, ніж на тисячу міліампер. І ElfX Mini – живий доказ.
Тут ми маємо тисячу міліампер і тридцять ват потужності у такому маленькому корпусі. І так, на цій манюні можна спокійно використовувати органічну рідину у співвідношенні сімдесят на тридцять.
Але є нюанс. Повністю розкрити можливість цього пода ви зможете з картриджем на нуль чотири Ом. Їх поки що не було на ринку, але ми впевнені, що зовсім скоро вони з'являться у продажі. І тоді ви відчуєте цей девайс на максимум.
Загалом лінійка картриджів тут доволі велика. Є варіанти на два мілілітри та три мілілітри, а з опору можна вибрати нуль шість, нуль вісім, один або один і два Ома. Тобто під різні вподобання вибір реально хороший. У комплекті йде картридж на два мілілітри з опором нуль вісім. Це середня по щільності затяжка, і як стартовий варіант вона, мабуть, найоптимальніша.
Заправка тут теж продумана, вона здійснюється збоку під силіконовою заглушкою, яка розташована прямо зверху на мундштуці. Це реально зручно, бо вам не потрібно кожного разу діставати картридж, щоб долити рідину. Всі знають правила п'ятнадцяти хвилин, якщо ні, то нагадаємо. Обов'язково після першої заправки чекайте п'ятнадцять хвилин, щоб передчасно не спалити свій картридж.
Щодо смакопередачі, тут реально немає чого хвилюватися. Він смачний. Єдине, що може комусь не зайти, це те, що пара виходить трішки теплою. Але якщо використовувати рідину з холодком, то ця теплота майже зникає і пара стає приємнішою.
Смак він відкриває яскраво, особливо з картриджем на нуль вісім Ом.
Там і смак класний, і затяжка така середня, дуже комфортно. В цілому враження по смаку передачі дуже позитивні.
Загалом ElfX Mini залишає дуже приємне враження. Він компактний, простий і нічого зайвого в ньому немає. Взяв у руку, користуєшся і не думаєш про налаштування чи якісь складності. Дизайн незвичний, але в хорошому сенсі, і швидка зарядка реально тішить.
З мінусів хіба що тепла пара та інколи підтікання картриджів, але це не щось критичне. У своїй ціновій категорії він відпрацьовує себе повністю. Якщо хочете невеликий, легкий і при цьому потужний девайс без заморочок, цей малюк точно зайде.
А тепер, друзі, якщо вам сподобався огляд, не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк і підтримати нас коментарем.
Наприклад, напишіть, який девайс ви хочете побачити у наступному огляді. Нам це дуже допомагає і мотивує робити ще більше цікавих відео.
Ми з вами прощаємось до наступної середи. Побачимось зовсім скоро. Всім па-па!
Па-па!